<clears throat> Як завжди, буду щось понаклеїш. Угу. Останнім часом мені багато доводилося спілкуватися з іноземними журналістами. Мабуть, багато хто мав таку нагоду, бо зараз чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять, і кожен може поспілкуватися з іноземними колегами. От що, якби мене здивувало в розмові з ними? Е, от, наприклад, один данський журналіст, який живе вже в Україні тринадцять років, Йоханнес Андерсен, е, от він підмітив таку дивну річ, що е, люди українські тут, наприклад, в Києві під час матчів чи у Львові стали дуже якимись толерантними. Наприклад, не перестали штовхати одне одного на вулиці, коли проходить повз інша людина. В кафе почали віддавати здачу. Раніше говорили, що от, в мене там немає решти, це так розповідає сам Йоганнес, що е, йому часто не могли віддати решту, ну, чи, чи через те, що він іноземець, чи просто це в нас так заведено. Тепер якось е, все-таки віддають цю решту в кафе, люди не штовхаються і навіть не б'ються там, де їх дуже багато, наприклад, в фан-зоні на Хрещатику в Києві. Майже не видно якихось таких бійок, чи ніхто нікому не заважає. І він порівняв цю історію з історією Помаранчевої революції, коли була. Ну, знаю, це такий моветон згадувати зараз Помаранчеву революцію, але тоді теж якось людям вистачало місця, ніхто їх не штовхав, все було нормально, кожен міг кожному допомогти. І е, Йоганнесу це дуже дивно, те, що е, ми якось вміємо тільки, коли приїжджають іноземці, да, коли на нас дивляться збоку, то нам хочеться е, показати себе з найкращої сторони перед чужими, але нам якось дуже важко показати себе з кращої сторони перед нами самими. Це помічають і інші іноземні наші колеги. Ті, хто, наприклад, приїхав тільки щойно на чемпіонат, їм здається, що тут дуже дружні люди, що всі допомагають, що всі намагаються показати дорогу, що всі не просто кажуть, оце отам, оця вулиця, а йдуть з тобою і ведуть тебе до цієї вулиці і до цієї адреси. І ще хочу сказати таку річ, що про це відношення до себе. От слова пана Попова про те, що е, іноземцям можна пісяти в центрі Києва і за, за це їм нічого не буде, а українцям не можна. От е, <laughs> наші іноземні колеги-журналісти, вони дуже багато зробили матеріалів на цю тему, тому що їм здалося це дуже смішною річчю. Вони опитували іноземців, які тут приїхали, і, зокрема, от, наприклад, шведи дуже були обурені цією історією і говорили, що якщо вони побачать, що українець пісяє в центрі міста, а до нього йде міліціонер, то вони будуть на нього накидати свої там футболки, кофти зі шведськими там написами, щоб міліціонери думали, ніби це не українці, а іноземці. То, наприклад, в Києві я теж помічаю, коли йду там, наприклад, виходжу з метро, я бачу, що біля карти метро стоять іноземці, і поки я підбігаю їм допомогти щось, уже десять людей збігається перед ними і кажуть, куди вам проїхати, куди вас привезти, куди, що вам допомогти. І, ну, це дуже незвична річ реально для українців. І е, хотілося б, щоб ми і після Євро думали про те, що ми можемо поділитися з кимось житлом, ми можемо допомогти комусь пройти, ми можемо не битися, коли ми надто веселі і дещо п'яні. Ми можемо по-іншому себе поводити, і інакше карета може перетворитися після дванадцятої знову в гарбуз. Хотілося б, щоб цього не сталося.